Святковий концерт з нагоди вісімдесятої річниці музичної школи імені Лисенка влаштували в Національній філармонії. Глядачі мали змогу почути українські народні пісні та шедеври світової класики у виконанні учнів школи. Майже три години тривав святковий концерт Національній філармонії. І не дивно, адже Київська середня спеціалізована музична школа-інтернат імені Лисенка цьогоріч відзначає два свята – вісімдесятиріччя з дня свого заснування та сімдесятиріччя з дня присвоєння їй імені видатного українського композитора.
Раз в рік вся школа, ну, організовує, да, організовує цей концерт, збираються усі, всі відділи, всі учні, всі вчителі і показують те, що вони зробили за рік.
Збирається, да.
Вони якби хочуть, по-перше, прославити ім'я Лисенка і показати, що ця школа вона була не дарма створена.
У концерті взяли участь лише учні школи. Втім, навіть наймолодші не поступаються майстерністю багатьом сучасним вже знаним музикантам.
Фактически каждый третий в школе – это уже лауреат конкурса. Школа очень сильная, профессионально, поэтому послушайте, сегодня и оркестр принимает участие, и два хора, и хор мальчиков, и хор девочек.
Для молодих музикантів концерти не дивина. Виступати перед великою аудиторією їм доводиться часто. Цей ювілейний концерт планують провести ще раз двадцятого березня.
Кожен концерт для нас це щось особливе, ми вкладаємо душу, але ну, ми виступаємо досить часто, ми е, їздимо за кордон, так, їздимо там, здобуваємо перші місця.
За кордон їздимо, да. Ми завжди, да, перші місця, гран-прі.
Так.
<laughs> Це для нас вже якби так нормально.
Наприклад, е,
Звичайно ж, перед сценою з- якісь е, так, є і нервування трішки є, але виходиш на сцену, якесь таке облегшення, тобто задоволення.
Трошки так, е, драйв буває. Так. І отримуєш задоволення.
Втім, не лише концертами та конкурсами приваблює учнів музична школа. Вони зізнаються, подобається їм і саме навчання.
Я навчаюсь тільки другий рік, але я, ну, набагато вище стала в музиці. Я дуже-дуже сильно стала займатися, більш якби відповідальніша стала.
Ми отримали гарну освіту тут, музичну, і можемо далі вже піти по своєму знанню, куди захочемо.
Отримуємо, точніше. Ну, тобто ми займаємося тим, що нам подобається.
Так. Так.
Дар'я Тарасова, Євген Полінкевич. Новини культури.